Четверте питання. Про розподіл обов'язків між головою, заступником, секретарем та членом виборчої комісії. Постанова у вас на руках.
Зачитайте всю.
Про розподіл обов'язків між членами окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер дев'яносто сім з виборів народних депутатів України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Обговоривши питання щодо розподілу обов'язків між членами окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер дев'яносто сім з виборів народних депутатів України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року, відповідно до статей тридцять першої, тридцять третьої Закону України про вибори народних депутатів України, Окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу дев'яносто сім з виборів народних депутатів України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року постановляє затвердити розподіл обов'язків між членами окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер дев'яносто сім з виборів народних депутатів України двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року згідно з додатками.
Додаток треба зачитувати?
Додаток не є вірний, оскільки у нас таких членів комісії немає.
Аргументовано. Кого немає?
Ну, по-перше, чи є резолюція голови до розгляду цього питання?
Кого саме немає? Ну є, ну ми до цього при...
Покажіть.
Слухайте, ми кожен раз...
Як голова міг правильно зробити, якщо помилка тут є? Як він міг це зробити?
Це проект рішення, ви що, не розумієте? Це проект рішення для обговорення, який виставляється.
То як це стосується? Як? Або він має внести правки якісь до документів? Фактична правка.
По суті, по суті, по суті, скажіть.
Фактична помилка, вірніше, вибачаюсь. По суті, помилка в документі.
Так. Яка?
Яка? У нас таких осіб немає.
Да. Яких саме?
Перечитайте перелік, звіртесь, хто з'явився на засіданні. У нас таких осіб немає. В даний момент немає в нас відсутні такі особи в комісії е, по Жеребцов, не, при,
Чому?
Немає.
не прийняті, е, не прийнятий до, до, як член комісії.
Так, так.
Нема такої особи? То як голова міг поставити резолюцію до
Немає.
Ще, у вас, дивіться, у вас питання до Жеребцова тільки?
розгляду? Не тільки.
Ще якісь конкретно?
Шукайте мою, моє прізвище.
Ні, ну це що не конкретика, це факт.
Ну давайте.
Які? Тобто ми розуміємо, що документи не були, фіксуйте факт, документи не були готові до засідання.
Чекайте. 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 Документи не можуть стовідсотково бути готові для засідання.
Документи не були.
Вони спеціально виносяться на розгляд для того, щоб в процесі обговорення членами окружної виборчої комісії
А де ж те обговорення? А де ж ваше було обговорення?
Закликаю, закликаю до
виправити це.
Значить, коли, коли потрібно, коли потрібно виправити ваші помилки, то ви виносите на обговорення.
елементарної логіки. Яким чином, який... Закликаю...
А коли ви хочете прикрити свої, свої злочини, то
Маю, почекайте.
Чекайте.
ви говорите.
Маю елементарну логіку. Яким чином Жеребцов, який за, затверджений на ком-, е, сьогоднішнім рішенням, є вчорашнім рішенням від третього, але я затверджений був
Так.
Першого.
постановою Ц В К аж першого
Першого.
Так.
І не внесений в список.
вересня, але досі моєго прізвища немає. Тобто я розумію, що тут свідомо секретар комісії робив порушення.
Спеціально є сімнадцятий. Спеціально є сімнадцятий і вісімнадцятий пункт.
Готував завідомо неправильні і недостовірні документи.
Чекайте.
А голова підписував ці документи, не розуміючи, що він підписує.
Згодні з цим всі, мабуть, спостерігачі?
Ну, спеціально, я
Він що головою не був навіть.
То що ж це робиться тоді?
спеціально є.
Тут же ж є пункти, які до- допишемо, обговоримо і добавимо.
Чекай. Є пункт сімнадцять і вісімнадцять, куди можна внести.
Гри, е, Гришко, Гришко у нас в комісії немає.
Є. Як це мене немає?
Є? А ви є. Тоді.
Перед тим, е, давайте дамо змогу Жеребцову, до речі.
Вас не внесли як члена комісії.
Давайте, давайте дамо змогу Жеребцову прийняти присягу, оскільки він же і за паспортом з'їздив.
Тут же питання голосується, шановний.
Ну і що?
А, ну що?
Ми вже чотири рази переголосовували, ми і так не йдемо за порядком. Ну людина їздила за паспортом додому, можна дати їй можливість?
Ну це ж проєкт, я думаю, можна добавити, що там.
Звісно, як ви вважаєте?
Я два
Я за те, щоб е, секретар записував все, а не розказував, кому що робити.
Дайте.
Пишіть, секретар, бо я протокол буду продивлятися вас.
Дай мені, будь ласка,
Я потім в суді його буду оскаржувати.
дай мені, будь ласка, текст присяги.
Добре, що відео є, все фіксується.
Візьміть текст присяги, чи у вас є? А зачитайте, будь ласка, з відео.
А хто взагалі, мене питання таке, хто розподіляв ці обов'язки?
Саме вони.
Хто?
Там, де фальсифікація, там
А чому ви не попитали? Може, тут люди є такі, які працювали не один раз у комісії?
Стулья носить
Зачитайте, будь ласка, зачитайте, будь ласка, присягу.
Що значить зачитайте? Ви поставили на голосування, щоб ця людина зараз приймала присягу?
Зачитайте, будь ласка, присягу.
Читання.
Зачитайте, будь ласка.
Що це?
Окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу номер дев'яносто сім Київської області.
Паспорт є?
Присяга. Да, зафіксовано. Я, Жеребцов Сергій Валерійович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції України та виборчих законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципу верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України. Зі змістом частини сьомої дванадцятої статті тридцять шостої Закону України про вибори народних депутатів України ознайомлено четвертого вересня дві тисячі дванадцятого року.
Дякую. Ви підписано присягу? Це тепер ви повноправний член окружної виборчої комісії. Можна повертатися до роботи.
У мене є пропозиція. Я вважаю, що це питання ми не, не можемо, я не готовий. От, і ніхто не готовий це питання зараз е, заслуховувати, тому що е, розподіл обов'язків здійснювався без погодження членів комісії.
Так.
Відповідно, відповідно до е, е, Допустим, освіти, от, і, і навики і так далі. Я за фахом юрист, і я не можу займатися е, е, такою, е, можна сказати, господарською діяльністю. Я був би краще використаний при інших функціях. Допустим, контроль за агітацією і так далі і тому подібне. Тому я, я відмовляюся, і тому, і, мабуть, інші члени не, не обсудили, не, не ознайомилися з таким з пропозиціями. Я вважаю, що це питання необхідно погодити зі всіма, а тоді вже зробити конкретні пропозиції. А це, і ви бачите, шановні члени комісії, Щербакова, виявляється, опрацювання подань від суб'єктів виборчого процесу. Іменно має доступ до е, підрахунку голосів. Це, вибачте, другий е, Ківалов.
Та це подання. Про що ви кажете?
Подання. Подання суб'єктів виборчого процесу.
Так.
Подання. Ну, про що ви кажете?
Я вважаю, що слушне зауваження, я пропоную зняти це питання з розгляду сьогодні для заслуховування пропозицій від усіх членів комісії на
Це
Не погодили з ніким.
наступному засіданні. Поаплод... Я поаплодую за це розумне рішення.
Пропозицію ставимо на голосування.
Мобілізуємося, молодці.
Я погоджуюся, можна почекати.
Ставимо пропозицію Яніцького на голосування
І мені подобається.
Про зняття
про зняття цього питання з розгляду порядку денного.
сьогоднішнього розгляду.
Прошу визначатись, хто за.
Одноголосно.
чотирнадцять.
Ні.
чотирнадцять за.
Хто проти? Один.